Я вже 3 роки оце лежу, не тільки. Вже 3 роки.
А, тобто. Так. Зараз, зараз, зараз.
Дай Бог вам здоров'я, благополуччя,
Ви головне не переживайте.
щоб швидше все прекратилося.
Все буде добре. Все. Голову ще піднять вам?
Та можна трошки.
Можна.
Дай Бог вам великого здоров'я, вижить, пережити цю війну.
Не переживайте.
І щоб були.
Отак оно?
Ага, отак.
Давайте сумки. Ми вже повертаємось з евакуації, забрали людей. Їдемо спокійно, без нервів. Короче, все добре.